Шановні друзі, сьогодні звичайний ранок для Північної Рейн-Вестфалії. Звичайно, хмарний і з перспективою на дощ. Але ми сьогодні домовились подивитися будинок, як живуть молоді німці в Німеччині. Прошлого разу ми дивилися будинок пенсіонерів. Хто не бачив, будь ласка, подивіться. А сьогодні якраз ми підведемо підсумки те, що ми побачили прошлого разу і цього разу. Хочу сказати, що Німеччина має біля 50 мільйонів будинків, самих різних будинків. Як за моєю спиною ви бачите, це будинки, які тут стоять з 1583 року. Якщо взяти землю Північна Рейн-Вестфалія, тут 3 мільйона 800 різних будинків є. Ну, перш за все, якщо так розділити їх до 1919 року, то тут таких будинків 480 тисяч. Якщо, ну, там без хвостика, тут, в принципі, скільки це виходить всього. Якщо взяти будинки, які побудовані з 1919 по 1949, тут теж трішки менше, там
439 400 будинків. А ось зараз ми проходимо біля цікавої будівлі, я хочу вам її показати. Ось, бачите, це будівля стоїть тут із 1860 року. І ніщо інше, це як пивоварня. Лінда Браурайн. І найвища споруда в цьому місті, Крайштадт Уна, є ця труба, яка має висоту 56 метрів.
Якщо ви подивитесь на цей будинок, то він збудований в 1900-х роках. Що стосується німців, ми вже говорили, що в Німеччині більшість людей все-таки орендують квартири, а не купляють їх. Ми вже говорили, що це такий відсоток 55% сімей живуть в орендованих квартирах.
Чого це так? Тут, на мій погляд, декілька причин. Перше, це основне, це що ці будинки, квартири є досить дорогими. А друге, це стиль життя німців. Дуже багато німців, кажуть, більше 25% працюють на відстані більше 25 кілометрів. А значить, це вони любий час можуть переїхати на друге місце. І так зазвичай і відбувається. Де є хороша робота, значить це і буде хороше життя. І це перш за все. Але багато і других є чинників. Районний центр Уна, де ми знаходимося, має 67 тисяч осіб населення. Але щоб туди попасти, треба от пройти і через таке поле. Також тут будується железнодорожна станція. В центру пройти до нашого об'єкту сьогоднішнього нам потрібно 30 хвилин. І зранку ми зробимо це з задоволенням.
І так, ми з вами вже в потрібному нам районі. Тут є, як от з правої сторони, приватні будинки, з лівої сторони таунхаузи, але ми проходимо далі і виходимо на ту територію, куди нам потрібно. Ось сюди ми зараз з вами і зайдемо. Ми б, звичайно, могли зразу зайти в будинок, але я хотів би вам декілька слів сказати за ринок землі в Німеччині. Тому ми повернемось, обійдемо, подивимось територію, а я вам розповім таке. Звичайно, в усі часи земля була найбільш перспективним об'єктом для вкладення коштів, тому що це чудовий захист капіталу від інфляції. По-друге, є термін придатності, немає меж. Однак хочу зазначити, що для українців купля землі, коли получить право власності на землю в Німеччині, це йому не дасть якісь можливості отримати ВНЖ або ПНЖ. Власне, і сама процедура легалізації не спрощується.
Досить непоганим можна вважати і альтернативний варіант купівлі оренди земельної ділянки на тривалий час. В місті німці кажуть пахт. Наприклад, на 99 років. Щомісячний внесок буде в розмірі 4-6% від оціночної вартості. Чого я це кажу? Та тому, що тут така дільниця не така вже й здорова. А чому? А тому, що земля в Дортмунді один квадратний метр коштує 325 євро. Якщо ми візьмемо тільки одну сотку землі 10 на 10 метрів, ми повинні за неї сплатити 32 500 євро. Це Дортмунд. В Дюссельдорфі 512 євро один квадратний метр, а в Берліні 1687 євро один квадратний метр. Німці кажуть, що після війни їм давали наділи досить таки великі, але діти виростали, ділянки ділилися між дітьми або по другим якимсь причинам і продавалися, і переходила власність з одних рук в другі. І тому зараз здоровий участок собі купити може дозволити собі не кожний бажаючий. І так ми заходимо до будинку. Зараз скажу, що його загальна площа 210 метрів квадратних. Це сходи на по нашому третій поверх. Знизу також є жилі приміщення. Ви бачили, з подвір'я ми дивилися, як там багато по периметру вікон, там теж достатньо світла в кімнатах. Ми з вами сьогодні подивимося тільки середній поверх, так як будинок жилий, і тут живуть одна сім'я, де і батьки, і діти, і внуки займають всі три поверха. Заходимо в першу кімнату ліворуч, ми бачимо, це маленька кімната. Я думаю, це для якогось маленького мешканця. Школярика початкових класів.
Це така собі зона приймання їжі, столова, з такою собі зоною відпочинку. На кухні, як бачимо, все обладнання нове. До речі, все обладнання тільки німецьких фірм. Зараз ми тихенько заглянемо в кладовку без дозволу хазяїв. Тепер нас зустрічає ванна кімната, яка має і душ, і ванну. Глянемо хоч одним оком в спальню. О, до речі, тут є і хазяїн. Але він що з нами не хоче спілкуватися поки.
А ні, все-таки підійшов познайомитися. Якщо врахувати, що всі поверхи тут жилі, то і тренажер приходиться ставити прямо тут. Але від цього його функції ж не міняються. Прошлого разу ми пройшлися по всім пунктах витрати на утримання будинку. Зараз я тільки скажу, що комунальні витрати на утримання всього цього будинку, тільки комунальні, виходять за рівень 7200 євро за рік. Якщо ті всі перечислені і сміття, земля, каналізація, страховки і таке інше, то ці витрати на рік будуть дорівнювати біля 12 тисяч євро. Ну, знову ж таки, це ж не всі витрати. Якщо ми беремо додаткові якісь витрати, ну, візьмемо, треба почистити кришу. Тільки дах почистити, це буде коштувати десь біля 5-6 тисяч євро. І в кожного свої ці витрати, що цей будинок потребує в даний час і в даний рік. Дехто може сказати, що архітектура в Німеччині невиразна. Але я, людина, яка проїхала дуже багато міст в Німеччині, хочу сказати, що це зовсім не так. Але давайте повернемося до нашої теми, до теми житла. А зараз поговоримо про оренду ще житла в Німеччині.
Якщо ми ведемо мову про оренду житла в Німеччині, дуже важливо знати рівень доступності оренди житла в Німеччині. З одного боку, на ринку оренди не так дуже багато вільного житла. З другого боку, в Німеччині рівень плати за оренду достатньо низький для німців. Давайте порівняємо конкретно до заробітної плати. На середню заробітну плату німець в місяць може найняти 4,6 квартир. 4,6.
Спокійні часи в Україні українець середню зарплату міг найняти 1,6 квартир. А це значить, що рівень геть низький, якщо порівняти його з Німеччиною. Мало того, зараз, коли в Україні 2,5 мільйона людей осталися без житла, зараз собі такі категорії, як продавчиня, чи там барист, або грузчик, вони на свою зарплату можуть тільки найняти одну квартиру, але більше ні грошей ні на що не залишиться. Що стосується іпотеки в Німеччині для українців, чи є така можливість? Ну, звичайно, є така можливість. Якщо в українця є кошти, він може зразу придбати собі будинок чи квартиру. Але це не дає йому ніяких переваг ні з громадянством, ні з посвідкою на проживання. До речі, статистика в Німеччині показує те, що ціни на квартири з другої половини 2022 року знижуються. І ця тенденція зберігається і до цієї пори. Але паралельно з цими йдуть другі процеси. Ті, хто брали житло в оренду до 2021 року, вони брали по досить таки низьким відсоткам. Я кажу це за німців або членів ЄС. Ці кредитні ставки були на рівні 0,9-1,1%, але потім вони почали рости досить таки швидко. На сьогоднішній день ці ставки вже біля 4%, але для українців, як не членів Євросоюзу, ці відсотки будуть ще більшими. Я думаю, українцям слід розраховувати на кредитну ставку, яка буде біля 5, а то й 5,5%. Так, вони підросли, але якщо зрівняти з українцями, ну ви ж розумієте, це просто не порівнянні проценти. Термін кредитування може зазвичай бути від 5 до 20 років. Але ж, звичайно, є і ряд вимог до людини, яка хоче оформити іпотечний кредит. Це, перш за все, постійний дохід. І якщо він нижче 3000 євро, то це буде, напевно, важко взяти цей кредит. Крім того, людина повинна мати статус постійного проживання в Німеччині. Дуже важливо знати, що кредит буде виданий тільки тоді іноземцю, українцю, якщо він може проплатити при оформленні кредиту половину його суми. То з цього виходимо, що якщо будинок коштує 500 тисяч, йому потрібно буде заплатити зразу 250 тисяч. Що стосується взагалі ціни, в Північній Рейн-Вестфалії ціни на житло одне із самих нижчих. І якщо порівняти там з Мюнхеном, то це в Мюнхені два рази більше, ніж тут. Але і тут я подивився, щоб знайти квартиру за 200 тисяч, то це так не сильно й просто. Тому відео, де ми знімали квартиру, будинок пенсіонерів в Німеччині, це було село, і там зазвичай два будинки продавалися останнього часу. Будинки ці коштували всі вище, ніж 500 тисяч євро. Ось такі ціни тут. Купляючи нерухомість, треба розуміти, що будуть і другі витрати. Ну, наприклад, так як податок на передачу нерухомості, він там сягає по землям 3 або 6%. Нотаріальний збір, він сягає 2%. Реєстраційний збір там біля 1%. Якщо вам потрібен юрист, це може коштувати 500-700 євро. Якщо
потрібний вам ще перекладач, це може коштувати ще 300 євро.
Все це виходить теж немалі суми. Але житло, інвестиція в житло завжди приносить користь і завжди, як от навіть наших пенсіонерів, там, де ми були, воно виручає. Якщо людина має, напевно, двохетажний будинок, як наші пенсіонери в тому ролику, що ми раніше дивилися, значить, вони, коли діти виростають, вони роз'їжджаються. Вони одну із поверхів здають в оренду. І таке тут трапляється дуже часто. В цьому будинку, де ми зараз, тут три поверхи, всі три жилих, всі планування практично похоже по квадратурі, ну чуть-чуть по розташуванню кімнат, є різниця, але тут можуть жити окремо три сім'ї. Або це одна сім'я, де буде жити і батьки, і їхні діти, і їхні внуки, і в кожного буде своя територія. Але коли це буде щось звільнятися, звичайно, воно здається в оренду. Я знаю одну німецьку сім'ю, в їх в будинку є салон красоти, а також там живуть ще три малі сім'ї. Так що і вони четверті практично. Так що теж це дохід, який і він буде ну, достатком в вже по похилому віці. Але що я хочу сказати, от якщо ми кажемо, що пенсіонери двоє живуть, отримують там 2000 євро, а тільки за квартиру або за будинок платять 1000 євро в місяць, а то й більше, а як там жити, да? Я вам скажу так, що всі німці, які мають стаж робочий, вони ніколи не будуть жити в злиднях. І це 100%. Якщо людина получає менше, ніж 789 євро на місяць, а маючи стаж, вона обов'язково буде получати доплату, і їй практично на всі необхідні речі буде достатньо цих коштів. Соціальна захищеність в Німеччині досить така висока.